Добрий день, хочу слідучу тезу. Ну, тут більше я хочу продовжити щодо мотиваторів. Розумієте, щоб об'єднати, так би мовити, людство, треба дати таку ідею, яка буде прийнятна для всіх. Причому дати її не то, що я, як хтось один цю ідею буде подавати, а щоб це почало проявлятися масово, щоб це було колективна творчість. Тому фактично і цей алгоритм Золотого віка, він і стає цим, цією ідеєю. Коли людина отримує, ну, все, що їй потрібно, а за це вона займається творчістю по мірі свого розвитку, так би мовити. Тому що всі старі схеми, ну, згадайте, коли виходили лідери, створювали імперії, що далі відбувалося? Ну, а далі, поки лідер живий, імперія існує. Тільки лідер помер, чи його вбили там, чи як уже, імперія розвалюється. Згадайте ту саму країну, що Германаріха, що Атіли, що хана Кубрата, та і пізніше, те саме і в часи Богдана. Поки живий Богдан був, воно рухалося. А як його отруїли, далі фактично розпалося те, що він будував. Ну і пізніше там ви самі бачили. Гітлеру вдалося відновити Германію. Тоді там дуже гар-, негарна ситуація була. Але він спромігся, щоб держава стала з колін. Ну, а далі куди понесло? Ну, і знову ж після його смерті що з Германією сталося? І зруйнували, правда, потім вже відбудували, але керували вже фактично не німці. Німці тільки так були, ставленики. І досі воно таке. Канцлер їздив в Америку і затверджують його персону там.
Бо обрані жерці. А саме німці не мають права вибирати того, хто їм потрібен. Ну, не так важливо. Це все було. От щодо ідеї, різні ідеї пробували давати, які об'єднують людей. Ну, знову ж, ідея могла об'єднати, ну, один народ, коли там домінували національні якісь гасла. Могли об'єднати кілька народів, де вже більш економічні гасла були. Але таке, щоб воно об'єднало всіх, ну, такого практично ще не було на землі. Тому і чому і для України така роль саме проявити цей алгоритм золотого віку від кожного по здібностям, кожного по потребі, якраз на теренах України і дати приклад іншим народам. Воно не випадково, тому що в нас тут знаходиться дуже серйозна точка на правах Дніпра. Тут знаходиться центр системи святилищ. І не просто воно, як вам пояснити, те, що ця зірка, що я там виставляв, що створена, була пращурами. Але тут все набагато ще серйозніше. Тому що це оці виходи цих гранітів, вони є гармонізуючою системою планетарного масштабу. Відповідно, що її хочуть всі захопити, що тут і Небесний Єрусалим, як той Шевцов пояснив, та й не тільки, і Шпірка, Дніпрові пороги, там проєкт теж казав, що це Небесний Єрусалим, ще й пропонував поєднати проєкти його і Гаррі Беркута, Небесний Єрусалим. Тому що це місце, яке дуже впливає взагалі на всю планету. Відповідно, чому тут і почалося от формування алгоритму. Коли проявлення йде не то, що так, що одна людина повністю дає інструкцію. А як це жити по алгоритму золотого віка? Від кожного по здібностям, кожного по потребі. І дає інструкцію. Воно так не піде, тому що його неможливо об'єднати так, щоб дати цю інструкцію. Воно просто не сприйметься людьми. Тому що це алгоритм, він колективний. Тут треба, щоб він складався з пазликів, які Знімають інформацію багато людей. От зараз це починає відбуватися на Україні у нас. Погіршення ситуації, воно викликає, що люди, втрачаючи надію жити по тих інструкціях, які вони мали, навіть за останнє століття, вони починають, ну, ті, які зможуть, вони ж починають думати, як же все-таки виживати. І оця ідея їм починає приходити, я вже ж казав, що Всевишній Творець – це дуже досконала схема. І вона динамічна. Получається, люди щось усвідомили, вже зміни могли відбутися. Вже думки проявляються у людей іншого порядку. Вже фактично реагує система Всевишнього на будь-яку динаміку розвитку. Ну, відповідно, зараз більше проявляється якраз ця система кожному по потребі. Другими словами, коли ти виходиш у цей простір колективний, так би мовити, де знаходиться якби база думок. Ну, залежно якій частоті ти знімаєш думки якоїсь направленості. От ти вийшов, в стан спокою війшов, і от раз появилася думка. Тобі щось якесь виникло бажання. Це різні бажання. Це можуть бути бажання як щось у соціумі, щоб відбулося, або навіть матеріальні бажання. От декого вже вийшло, що стан входить в спокій безмежного, і в цьому стані щось забажає. І воно матеріалізується. Фактично, у вас уроки вже ці йдуть. Чи в стан на той діапазон частот, де думка, та, що у вас виникає, вона вже узгоджена з думками інших. І фактично, чому у вас і відбувається матеріалізація? Тому що у вас думка виникла, ви чогось захотіли, а в іншої людини виникла думка, щоб це створити, ну, фактично, не знаючи вас, для вас створити. І зараз дуже потужно саме цей розвиток іде. Вся стара система керування, вона дуже пошкоджена, практично внесений такий алгоритм, який її зруйнує. Ну, ви пам'ятаєте, що все керування відбувалося через мікрофлору. Ну, згадайте навіть Радянський Союз. Згадайте ви автомати газ води, де всі люди пили з одного стакану.
Ніхто не хворів, все нормально, фактично все суспільство було синхронізовано, ну, фактично мікрофлорний простір був би як єдиний. Да, зараз, виходить, теж система є, але це обробка більше їжі і подача через супермаркети. Але вже нема такої загального охвата. І оця система мікрофлорна, ну, я там розказував в своїх відео, що всі равіни нащадки одного батька Авраама, і вони починають свою роботу з того, що вони перші заходять в мікву, басейн такий.
М.
А потім вони освячують всю свою паству. І таким чином вся мікрофлора входить в резонанс, і равін, входячи в стан якийсь, він може через мікрофлору навіювати бажання своїй пастви. Але ці бажання тільки низькочастотні, тому що він сам перебуває в низьких частотах, відповідно, він може навіяти тільки те, що у нього, і те, що іще гірше, ніж він. Нічого високодуховного він не може навіяти. І ось ця система задовольняє керуючу ланку нашу, бо обрану на планеті Земля. Але зараз, ну, не тільки сьогодні прямо. Збій це відбувся, ну, десь починаючи там початку вісімдесятих. Ну, довго пояснювати. Я сам не збагнув, чому кілька разів я ледве не помер. Потім я збагнув. Ну, перший раз мене бабуся витягла з того світу. Ну, а потім вже в реанімації, ну так, не так важливо. Я вже збагнув, що воно відбулося, ну, буквально протягом останнього місяця. Тому я збагнув, чому я ніяк не можу вийти в норму. Тому що схема перевернулася. Схема з патріархата перевернулася на матріархат. Ну, не зовсім. Фактично, патріархат зруйнований, але й матріархат не буде функціонувати як раніше. Фактично, обоє системи, які були впливу на людей, мікрофлорні, вони зруйновані зараз. І фактично перестають працювати. Ну, до чого це призведе? Ну, це відкриє можливості якісь нові. Тому що шаблони, які існували при матріархаті, патріархаті, вони фактично блоковані будуть. І керування практично вийде вже на, ну, я так думаю, на віртуальний рівень. Через душу. А от уже на щільноматеріальному рівні, як воно буде, ну, думаю, тут просто в резонансі будуть всі люди, і проявлений колективний розум, щільноматеріальний, якраз буде цією другою системою, яка разом в балансі з віртуальною душевною системою і буде керувати цим людством. Що не потрібно буде запускати якусь команду по мікрофлорі, яку людина буде раніше виконувала, не замислюючись, що вона робить. Коли йшло просто пряме керування такими людьми, ну, а кому потрібні, це ж біороботи практично. А зараз система ця зруйнована. І, і система матріархата теж, ну, наче вона і вивернулася навпаки, патріархат, але воно працювати все рівно не буде. Тому що йде перехід на зовсім інші взаємовідносини між людьми. Ну, це стосується людей. Ті, які не в стані людини, яким треба, ну, щоб ними керували, їм такий стан, ну, гірше смерті буде. Тому що виникає такий момент, що майбутнє їхнє стає незрозумілим, невизначеним. А страх невідомого у них набагато страшніше страху смерті. Відповідно, вони будуть якимсь чином залишати їхні душі, їхні тіла. Ну, те, що фактично ми масово і бачимо. Тому що назвати людьми, ну, ті ж самі, хто приходив в Україну вбивати українців, язик не повертається. Тварини, це ображать тварин. Ну, більше можна сказати, тварина, та ще й скажена. Тому що пояснити нічого неможливо. Воно зазомбоване, і воно прийшло тільки вбивати. І йому пояснити, що це не можна, ну, просто не доходить. Ну, що роблять з скаженими собаками? Ви, мабуть, бачили, щоб хтось возився і лікував скажену собаку. Ризикував, щоб вона не покусала його.
Ну, я таких випадків не знаю, щоб виліковували скажених собак чи скажених котів, чи скажених лисиць. Просто пристрілюють. Так що я думаю, з тих, хто не зможе бути в стані людини і усвідомлювати ці процеси, вони просто зникнуть. Вони завершать своє існування. Фактично їхня душа це й допоможе, тому що якщо вона відключилася від колективної душі, то тіло це фактично довго вже не протягне, душа без тіла. І відповідно, якимсь чином воно вже просто завершить своє існування. Чи від хвороби, чи від війни, чи ще якимсь чином, не так вже важливо. Фактично відбувається просто очистка. Чому і система вже керування не потрібна. Ні патріархат, ні матріархат, тому що включається зовсім інша система. Система ноосфери, як Вернадський казав. Це зовсім інше, зовсім інше життя. Життя в творчості. Коли людина, ну ті, що люди, себе усвідомлюють, що вони творці, і вони починають впливати на оточуюче середовище, свідомо впливати. Да, підказки будуть йти з чутливої матриці, чи як її назвати, поля духа, від Всевишнього. Чому по легендам, по заповітах пращурів, в останній бій поведе сам Всевишній Творець. Ну або Перун, по інших версіях. Так воно і є. Хто почує Всевишнього, думка проявиться від Всевишнього, він буде її виконувати. І буде знати, куди йти і що робити. Ну, хто не почує, то вже їхні проблеми. Людям людське, а не людям, ну, що не людям і так зрозуміло. Ну, от і достатньо. Всього найкраще. До побачення.